Сім'я, батько виховує сина.
Віталік, треба з тобою серйозно поговорити.
Давай поговоримо.
Скажи мені, будь ласка, ти нашу з мамою Камасутру брав?
Бать, щоб я вашу з мамою Камасутру брав, ну що ти?
Я питаюся, ти нашу з мамою Камасутру брав?
Брав, брав.
Брав. Ти, Віталік, її дивився?
Так, ну щоб я Камасутру вашу дивився, ну що?
Я питаюся, ти її дивився?
Дивився, дивився.
Дивився. Ти, Віталік, туди щось домальовував?
Бать, щоб я в Камасутру щось домальовував.
Я питаюся, ти домальовував?
Домальовував.
Бігом в кімнату маму розплутай.
Друзі, ну і наступний номер називається дуже просто «Привітання на радіо». Добрий вечір, дорогі радіослухачі, ви на хвилі Люкс еф ем. І зараз ми телефонуємо до Володі для того, щоб привітати його з днем народження. Алло.
Алло, алло.
Володь, ви мене чуєте?
Я чую вас.
Чудово, це радіостанція Люкс еф ем і ми дзвонимо, щоб привітати вас з днем народження.
О. Дякую.
Хочемо побажати вам щастя, здоров'я, всього самого найкращого, щоб родило землі, щоб...
Дякую. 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 А хто тут дзвонить? Алло.
Володь, це радіостанція Люкс еф ем і ми дзвонимо, щоб привітати вас з днем народження.
О! Дякую.
Хочемо побажати вам щастя, здоров'я, всього самого найкращого.
Дякую, дякую вам. А що вам треба?
Володь, нам треба привітати вас з днем народження.
Саня, ти!
Ні, ні, ні.
О, дякую, Саня, що поздоровив.
Володь, це не Саня, це не Саня, це радіостанція Люкс еф ем.
Дякую, Саня, що поздоровив. А хто тут дзвонить?
Володь, це радіостанція Люкс еф ем.
А що вам треба?
Нам треба привітати вас з днем народження.
А хто вам дав цей номер?
Цей номер нам дав Саня.
Саня, дякую, що ти подзвонив, дуже приємно, Саня.
Ні, це не Саня, це радіостанція Люкс.
Хто тут дзвонить?
Та радіо...
Що вам треба?
Та привітати тебе, придурка!
Саня, ти!
Да, це Саня, Саня це!
Саня, ти що, дурак, кинь трубку, зараз до мене має радіо дзвонити. Саня.